Друзі, усім доброго ранку. Я сьогодні чим пораньше проснулась, на годиннику шоста. Мої ще всі сплять. Тут моя боняха вже скоро з дня на день, напевно, що будуть котенятка в нас. Вона вже така бідна, єлі-єлі ходить. Ось, дивіться, вже скоро лілії будуть розпускатись. Вже ось також з дня на день. <laughs> Так, е, в нас цілу ніч ішов дощ. Ну, не цілу ніч, але такий гарний пройшов і ввечері, і вночі. Гарно промочив землю. Я хочу зараз попідживлювати квіти. Е, і не тільки квіти, там овочі. Ось, але більш буде спрямовано на троянди, бо я тут трошечки їх попалила. Коротше, я напередодні там, виходить, підживлювала гортензію під корінь, там робила такий розчин з лимонної кислоти і з залізного купоросу. І я вирішила чомусь, що буде корисно для троянд зверху пройтись. Але це було дуже помилкове рішення. Бачите, попалила всі в чорних цятках. Це був такий саморобний хелатин заліза, і я подумала, що для троянд буде корисно. Ну, це треба було тільки для гортензії під корінь, бо лимонна кислота конкретно попалила листя все. Ну, нічого страшного, я ось, дивіться, які прямо, бачите. Ці пагони, які дуже пошкоджені були, я їх пообстригала. Ось ця гарно розрослася, я пообстригала. Ось особливо ця жовта була пошкоджена і червона. Тут вже такі гарні бутони класні були, ну нічого. Я їх пообстригала, зараз підживлю хорошо. У мене там є таке добриво, я заколотила, я зараз покажу. І я думаю, можливо, вона повипускає нові пагони. А якщо не випускає, то такий не, не самий крайній випадок. Не дуже вони там такі вже. Але неприємна ситуація вийшла. Ну, вже як є, так є. <clears throat> Ходить біля мене Бонька постійно. Так, я ще вчора встигла е, до дощу повикопувати цей цибулю і чесник. Така спека просто неймовірна була, градусів тридцять п'ять. Ось в мене там вже редисочка проростає. Ось тут редиска, рукола, там салатики, морковка сходить. Врожай такий невеличкий, але нам вистачить. Є і маленька цибуля, і велика. Ось тут я поставила її в сарайчик, тут якраз така, тут сухенько і немає прямого сонця, вона не попечеться, висохне. Так, хай лежить, вже буде, вже буде свої, свої овочі будуть.
Так, я зараз ще покажу з цієї сторони, я теж там трошки пообстригала троянд. Вчора позачищала, пообстригала, підполола трошки. У мене там ще задача сьогодні посадити квіти, я покажу пізніше які. Ось тут пообстригала повністю сухі бутони, то все, все поприбирала. Ось тут ще трояндочку повністю обстригла, ця сама хужа, бачите, тут прямо листя поопадало, все чорне було, я її так конкретно зачистила, <laughs> скажімо так. Ну, ось. Ось це все треба зараз поливати, перці, баклажанчики, можливо, огірки. Ой, боже. Боня, це бай. І полуницю трошки підживлю, ця що ремонтантна, я думаю, їй ще не завадить. Краще для плодів буде. Ось, так що, так що такі справи. Зараз буду справлятись. Вранці зараз таке свіже повітря, так класно на вулиці. Після дощу свіж, свіжо. Лілія вже проходить, перецвітає. Так що ось так. І гортензію цю також зверху попалила. Дивіться, які листя. Я надіюсь, що вона відійде. Все, я більше її чіпати не буду, я її попідливала вже тільки чим можна, хай відходить. Ось цю троянду обстригла, вона вже перецвіла. Ось ця червона має зацвітати, дуже красива. От. Ось тут коло. Буду зараз висаджувати петунії сюди. Напевно, що таку саму композицію зроблю, як тут. І в мене там ще пару петуній залишиться, треба просто по квітнику розсадити. Ось мої квіти придбані. Так, тут, виходить, оцей гібіскус трав'янистий він називається. Це така багаторічна рослинка. У мене є гібіскуси древовидні, а це трав'янистий. Такий його треба десь висадити. Придумаю. І тут петунії порозсаджувати. Вони вже просяться, вже просто просяться в більшу риночку, в більше місце. Це вже взагалі остаток, вже більше їх не продають. Тож я дуже рада, що мені вийшло ще ці взяти. Ці червоні принесла сюди, щоб їх дощ не побив, бо такий сильненький дощ йшов.
Так, у мене тут є таке відеречко з какульками від кроликів. Спасіба кроликам. Я їх замочила, воно вже перебродило, зараз буду підживлювати. Тут я замочила просто листя від часника, я тако його все зразу, я не перебирала, замочила, що потім після дощу зараз якраз хорошо буде покропити помідори від фітофтори, щоб не чистити спеціально там. Я думаю, буде нормально. Ось тут в мене дощова водичка, ціла ванночка. Зараз я буду, це такий насичений цей розчин, я його, напевно, що буду брати на пів літри. Пів літри на десять літрів води. І пів літри цих какуль. Гарно розчинити і <clears throat> буду підживлювати. Так, я, напевно, що почну з того, що я висадила вже квіточки. Ось, справилася по повній програмі, я молодець. <laughs> Так, дивіться, як тут ці петунії, їх теж сховала від дощу, щоб їх не дуже залило. Гарні розрослися такі вже. Ось, я вже зробила ту клумбу, таку саму, як цю попередню. Я думаю, буде красиво воно. Так, ідентично виглядає. Ось така краса по боках петунії. Тут алісум всередині і тут петунії. Буде дуже-дуже красиво. Вже та клумба заповнюється повністю, вже квіти починають розростатися. Так, далі тут ось біленьку петунію посадила біля троянди. От, йдемо далі. І тут фіолетову при вході. Тут також таке місце було, воно постійно пусте. Тоже красиво буде, коли розростеться. Ось. І зараз покажу, де я посадила гібіскус. Гібіскус трав'янистий, я вже казала, в мене там є в тому куточку один гібіскус, там змішаний, по ідеї, має бути, там два кольори в одному дереві. Я його так ніби на штамбі старалась зробити. Ну, він нічого так получився, ось цей гібіскус. Малиново-білий, здається, має. Ну, побачимо, малиновий точно, я ще один колір себе не проявив. І тут я посадила цей гібіскус. Лілії звідси приберуться, одна пересадиться, одну я відправлю. Я обіцяла, і там е, він якраз там біля хризантеми буде хорошо. Він, виходить, такий росте, потім ховається і на весну знову повністю проростає. Ось так я троянди підживила гарно. Кожен корінчик так розгортала грабельками, підлила. Зараз ще зверху дощик і буде їм щастя. Отож, не даремно є така поговорка, що занадто, то не здраво. <laughs> То я вже то мене стосується. Тут я також все попідживлювала гарно, баклажани, перчики. Такі вони вже теж гарно розрослися. Перчики.
Так, такі, бачите, вже прямо понаростали, хорошо понакидали цих. Якось так нема-нема, і потім вони різко. Тільки стоїть хорошо їх полити, чимось підживити, і моментально, навіть не видно, як вони і коли ростуть. Так. Тут мене Людмила, підписниця, просила показати агератуми, показую. Ось такі вони вже, я їх садила з розсади. Вони всі прийнялись і тако вже гарно розрослися, цвітуть. Я їх біля, між чорнобривцями посадила, так як я їх хотіла. Я також збирала насіння з них, але воно в мене десь загубилося. Ось, то, тож садила з розсади. Ось такі вони красиві. Я ці квіти, вони перецвітають, я обрізаю, і вони цвітуть до самої осені. Ось там жовтенька хризантемка скоро вже буде розквітати, ту, що я пересаджувала. Вона дуже гарна, пишна квіточка така. Тут вже все класно розростається вербена, гацанія вже скоро буде, попускала також на квіти. Потім це в нас що, астри? Да, астри, здається. Ці височенькі такі також вже скоро будуть цвісти. І я зараз покажу, в мене розквітла лілія. Ось ця скоро жовта буде, теж цікаво, це нова, я не знаю яка. Побачимо. Гортензія. Бідненька, ну вона пережила в цьому <laughs> році. Ой, капець, стресанула. І я разом з нею, але нічого. Е, значить, в мене розквітла перша жоржинка однорічна. Дивіться, яка вона прекрасна. У мене перший досвід з ними, я їх вперше саджаю. Ось. Вже скоро всі вони будуть цвісти. <clears throat> На кожній бутончик. Так що скоро буде краса, як воно все розростеться. Не дочекаюсь вже. Потім сальвія, оця там ще червона є біля неї. Так що ось така краса, друзі. Всім дякую за увагу.